Оздоровлення у воді: у Черкасах відкрився безкоштовний реабілітаційний табір для людей з інвалідністю. У рамках програми «Повір у себе» на одному з черкаських пляжів двічі на тиждень проводитимуть заняття з гідрокінезотерапії. Також для людей з обмеженими фізичними можливостями проводитимуть лікувальну фізкультуру та психологічні тренінги. Деталі в сюжеті.
4 червня у Черкасах запрацював оздоровчий табір для інвалідів. Двічі на тиждень на черкаському пляжі з 11 до 14 години безкоштовно проводитимуть заняття з гідрокінезотерапії. Професійні тренери займатимуться з людьми з обмеженими фізичними можливостями, навчаючи їх комплексу вправ для укріплення опорно-рухового апарату. На перше заняття завітало близько 25 людей з інвалідністю.
Каждый вторник, четверг мы вас ждем здесь. Приходите, приводите друзей, знакомых. Любые отклонения в опорном двигательном аппарате, приводите их сюда. Кто еще не пробовал заниматься в воде, пускай попробует. Это безопасно. Гарантируем индивидуальный подход.
Аби підтримати інвалідів у бажанні працювати над собою, над зміцненням свого тіла, на відкриття приплили моржі з Черкаського обласного клубу довгожителів під керівництвом Олександра Толбатова. Вони саме здійснили заплив до острова Чаїни і назад і вийшли до табору з води.
Мы хотели их поддержать каким образом? Показать им, что можно, вот, имея недостатки в здоровье, можно себя, если заставить трудиться, при помощи гидрокинезотерапии, это упражнение в воде, то можно себя, как говорится, приподнять над собой.
Табір працюватиме до кінця літа. Ще 2 дні на тиждень інваліди матимуть змогу відвідувати заняття у Соснівському терцентрі соціальної допомоги. Там для них проводитимуть ЛФК, психологічні тренінги, йогу та трудову адаптацію. Світлана Пічугіна, Віктор Надточій, ВІККА Новини.